Вітаю, мене звати Катерина Баско, ви на каналі NEBO ON. Якщо ви клікнули на це відео, очевидно, вас цікавить питання читання Біблії. Можливо, ви є тою людиною, яка вже колись починала читати, але якась історія Старого Заповіту виявилася і здалась вам надто складною, заплутаною, і вас це знеохотило, ви відклали. Я дуже розумію це відчуття, тому що, погодьтеся, дуже складно читати те, чого ти не розумієш. Можливо, ви є та людина, яка активно практикує читання Біблії, і в сьогоднішньому відео ви просто щось собі нагадаєте, а можливо, ви також знаєте якісь поради щодо читання Біблії, як покращити цей процес, як зробити його цікавішим, як покласти його на рейки, тому що такі духовні речі, як читання Біблії, дуже часто підпадають під таку під такий фокус також сатани, який хоче нас в будь-якому разі за всяку ціну від цього читання відірвати. То нам хтось телефонує, то в нас якийсь суп десь там кипить, то ми забулися, то втомилися, то просиділи півдня в телефоні, але на читання ну, часу не було, ну є як є. Тому, якщо у вас після перегляду цього відео або під час будуть з'являтися якісь коментарі, або якісь ідеї, або ви хочете поділитися тим, як виглядає ваш процес читання Біблії, щиро запрошую поділитися в коментарях під цим відео своїм досвідом. Відео хочу розказати, як я читаю Біблію і як я рекомендую починати читати, щоб е, залишитися в цьому читанні, щоб не знеохотитись. Я з дитинства ходила до церкви, але в дитинстві я пам'ятаю, що читання Біблії як такої, прям Біблії-Біблії, а не дитячої Біблії, яка в мене була, я чула лише в церкві. І якщо чесно, мені ніколи навіть в голову не приходила ідея відкрити таку звичайну дорослу Біблію. У мене була тільки дитяча. І до віку чотирнадцяти років я, чесно, і не задумувалася над існуванням звичайної Біблії, такої, якої ми знаємо з Старого і Нового заповітів. А в чотирнадцять років я потрапила на школу християнського життя і евангелізації, яку заснував брат Петро Куркевич. І, власне, на тих реколекціях, на тому християнському ретриті я вперше почула про те, що читати Біблію можна вдома, самому, і взагалі, що це означає, що воно дає. Це для мене було великим відкриттям, чесно вам скажу. Я знала такі популярні історії, як Адам і Єва, Каїна і Авеля, історію про Ноя, історію про Самсона. І тобто якісь оці такі біблійні герої, воно для мене було дуже романтизованим і десь на рівні з казками, не більше. Але як ці історії стосуються конкретно мене, я взагалі собі це запитання ніколи не задавала, аж поки, власне, не, не почала вивчати весь цей процес е, близьких стосунків з Богом. Що я хочу також підсвітити в сьогоднішньому відео? Те, що читання Біблії, я вважаю взагалі основою християнського життя, бо це книжка, в якій є багато відповідей на наші запитання, де ми можемо прослідкувати за тим, який є Бог, як він говорить, що він говорить, що він робить. Ми можемо побачити, яким був Ісус, прочитати тексти Його проповідей, подивитися на чудеса, які він робив, Почитати послання апостолів, які вже після зустрічі з Ісусом, після того, як їхнє життя змінилося, вони почали служити і розносити Євангеліє, добру новину по всьому світу, можуть навчити нас бути цими апостолами Ісусовими, учнями Ісусовими, і що це означає, власне. Як почати? З чого почати? Я зустрічаю часто в своєму блозі також людей, які кажуть, що вони починали читати Старий Заповіт, дійшли до якоїсь певної історії, заплуталися, кинули. Біблія незрозуміла, Біблія нудна, Біблія дуже непослідовна. Дивіться, я сьогодні не хочу виступати адвокатом Біблії, я просто хочу сказати, чому це важливо. І для християн в першу чергу. Тому що просто ходити до церкви і просто раз в тиждень почути невеличкий уривок з читання, невеличкий уривок з Євангелії, псалом, якщо пощастить ще одне читання, це не дорівнює самому читати Біблію. Це добре, ми почуємо проповідь, ми почуємо роз'яснення Божого Слова, але це не дорівнює тому, що ми читаємо також вдома. Бо читати самостійно – це також поглиблювати свої знання і поглиблювати свої стосунки з Богом. І поясню чому. Знаєте, я дуже люблю такий приклад. До вас дзвонить хтось з невідомого номеру. Ви піднімаєте слухавку, і вам людина починає щось розповідати, і ви по голосу, по тембру, по манері говорити впізнаєте, хто це, якщо це людина, з якою ви часто в житті спілкуєтесь. Так само є з Богом. Якщо ви часто читаєте Біблію, часто читаєте Боже Слово, ви дізнаєтеся манеру Божого спілкування, того, що Бог робить. Ви розумієте, який він. Ви вивчаєте, який він, а відповідно теж дізнаєтеся, які ви, як можна пізнавати Бога через Його Слово. Біблія каже, що Боже Слово живе і діяльне. Що це означає? Це означає, що зараз я можу знаходитись в певній ситуації, і якась історія біблійна, або якесь чудо Ісуса, або якась теза з Його проповіді, з Євангелії мене торкається так, а через декілька місяців в мене може бути інша ситуація. І цей самий уривок Біблії, ця сама Ісусова проповідь, це саме чудо, яке зробив Ісус, мене торкається по-іншому, але також живе у моєму житті. Я відчуваю, що, що відбувається якийсь конект. Воно працює. Що означає, що е, слово живе? Воно змінює життя, змінює нас зсередини. Як виглядає читання? Як я порекомендую читати? З чого почати? Як налагодити цей процес? Я розкажу таку... Е, ідеальну картинку. Звичайно, що ви будете варіювати, коли будете пробувати це робити, і, можливо, ви робите це ще більше досконало. Я вважаю, що для цього треба вибрати якийсь один е, час е, протягом дня. Дуже добре, якщо це ранок, тому що голова свіжа, і ви ще не встигли зануритися в всі ці потоки, в ці всі чати в телефоні, в проблеми навколо всесвітні і так далі. Дуже класно знайти собі цей час одразу після того, як ви прокинулися, і першим ділом брати не рук, не телефон в руки, щоб перевірити новини, а рекомендую просто сісти, втихомирити свій розум, втихомиритися, так трошки прокинутися, якщо це ранок, Прочитати, попросити Духа Святого, щоб промовив до вас через цю ситуацію. Можливо, у вас є просто якийсь конкретний запит зараз. Ви відбу-, ви зараз е, проживаєте у своєму житті якусь ситуацію і дуже хочете почути відповідь, е, почути, як вам прийняти правильне рішення. І цілком можливо, що Господь через своє слово буде промовляти. Буде промовляти сто відсотків. Але чи зараз, чи з якоюсь подією в майбутньому, дуже залежить. Рекомендую читати цілісну історію або цілісний текст проповіді Ісуса з Євангелій і не змішувати біблійні події. Ви читаєте цю історію, можна прочитати декілька разів, і буває таке, що якесь слово або якась фраза, словосполучення нас так ніби в нас включило. От впало наш зір на ці слова, і ми не можемо пояснити, чому таке, просто якось внутрішньо торкнулося нас. Може бути, що не торкнулося нічого. Якщо вас щось торкнулося, спробуйте запам'ятати це, а краще запишіть. Взагалі дуже рекомендую завести собі такий молитовний щоденник. Це, е, поясню чому. Це дуже класна практика, бо коли е, в, постійно записувати собі якісь речі, які вас торкнулися, можливо, ви почули якусь думку, і вона вам сподобалася, е, щось захопило, торкнулося в цьому рядку. Якщо ви записуєте собі, ви це перечитуєте, буває таке, що протягом якогось тривалого часу ви вже отримали відповідь на своє питання, отримали те, що просили, або сталося щось важливе, але ви е, забули про те, що це було, що у вас був якийсь запит. А коли ви це все записуєте, тоді ви е, точно не забудете подякувати Богові за те, що він вам дав або що відповів на ваше прохання. Читайте декілька разів, якщо щось торкнулося, записали або запам'ятали, і протягом дня дуже рекомендую в вільну хвилину думати над цими словами, які вас торкнулися. Можна уявляти собі, як це відбувалося. Якщо ви читаєте, наприклад, історію про зцілення кровоточивої, можна уявити собі, як це відбувалося, уявити собі цей натовп людей, подивитися, уявити, як виглядала кровоточива, як вона почувалася. Як прочитали уривок, можете подякувати Богові за те, що він до вас промовив. Якщо ви нічого не відчули, не засмучуйтесь, і нехай це вас не знеохочує, тому що читання Біблії, яке нас змінює, це поступовий процес. Це як ходити в спортзал. Ми хочемо мати кубики на пресі, такі підкачані бути, хоп-хоп, таке здорове тіло, але це не відбудеться після того, як ви вперше пішли в зал. Навпаки, ви відчуєте таку кріпатуру, вам незручно, щось десь поболює, потягує, і ви такі, може, вже більше не буду ходити. Дуже рекомендую вам не знеохочуватися в читанні Біблії, і якщо ви натикаєтеся на якийсь момент, який ви не розумієте, то просто поговоріть зі своїм священником, з пастором, з людиною, яка є для вас духовним авторитетом, який допоможе прояснити цю ситуацію. Тому що краще ви перейдете цей горбочок, а таких горбочків буде багато. Коли ми стикаємося з чимось, чого ми не розуміємо, це, звичайно, нас знеохочує. Це, звичайно, по-людськи абсолютно зрозуміло. Але в цьому питанні, в питанні читання Божого Слова, треба вирішити, що для вас важливіше – докладати зусиль, аби пізнавати Бога через Його Слово, чи просто здатися і мені цього не треба.
Це приходить, знаєте, з таким, може, я зараз скажу дуже голосно, з таким духовним досвідом. Бо коли ти доходиш до якоїсь точки в своєму житті, є, в якій тобі здається, що це вже кінець, і ти кличеш з усіх сил до Бога, Бог тебе чує, Він тебе підіймає з цієї ситуації, Він тобі допомагає, ти тоді готовий і хочеш з щирого серця, з щирої душі, ти хочеш шукати Його, і в Його слові також. Я дуже вас заохочу, якщо ви є людиною, яка е, має досвід читання Біблії, якщо ви е, знаєте знайомого священника, який горить бажанням служити, вчити інших людей, окрім недільної літургії, щоб була якась спільнота чи група, організуйте цю спільноту чи групу біблійну, де ви будете зустрічатися в невеликому гроні людей. Це може бути до чотирнадцяти осіб, так буде просто найзручніше для ділення. Читати якийсь уривок з Божого Слова, разом молитися, розбирати, хто кого, де що торкнулося. В діленні, в діленні Божим Словом з'являється оця сила бути далі, сила бачити, що хтось, не тільки я переживаю якісь труднощі тут, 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 що ви в цих труднощах не самі, і що про це все говорить Боже Слово. Хочу вас заохотити до особистого читання Божого Слова, до роздумів над цим, щоб ваше знання Біблії і знання Бога через Біблію не обмежувалося лише такими популярними історіями, як от історія про Мойсея, Самсона, Адаму і Єва і так далі, щоб ці образи, які в нас з дитинства, можливо, десь є, і вони здаються якимись ключовими, щоб вони, щоб ви наростали оці м'язи. Якщо у вас немає Біблії або немає можливості її придбати, то я хочу вам розказати про декілька додатків, які допоможуть організувати процес читання Біблії і зроблять його приємним. Хочу вам порекомендувати ось цей е, додаток. У вас завжди з собою смартфон, і в смартфоні у вас завжди буде Біблія. І коли ви в транспорті, або в по дорозі на роботу з роботи, або маєте просто вільну хвилину і все одно в руці телефон, а в нас на зараз, на жаль, такі реалії, що в нас часто в руці телефон, ви можете відкрити і читнути одне речення, два речення. Але вона завжди буде вам доступною. І ви вже не будете мати відмовки: ой, у мене немає паперової Біблії, ой, немає з собою, а час є. Завжди Біблія буде з вами. Тим більше в цьому додатку є чотири чи п'ять українських перекладів. До речі, щодо перекладу ви будете питати. Мені особисто подобається переклад Хоменка або Турконяка. Ось, власне, в цьому додатку вони обоє є. Читання Біблії можна поставити на рейки за допомогою, наприклад, планів читань. Вони є доступні абсолютно в різноманітних додатках біблійних. Також, до речі, дуже класна ідея порівнювати собі різні переклади одного й того самого рядка, тому що це відкриває трошки різні відтінки, різні слова іноді нам можуть лягати по-різному. Також я дуже рекомендую пошукати собі додаток, в якому буде можливість слухати Біблію, де буде аудіоформат Біблії. Це дуже розвантажує руки. І якщо ви є людиною, яка може сконцентруватися на тому, що ви слухаєте, то це буде класна нагода також слухати Боже Слово, тому що віра від слухання. І можна робити якісь домашні справи і на фоні включати не новини, не якісь інтерв'ю з політиками, а, наприклад, Біблію. І вона буде вам там просто в підкорці Осідати. Це насправді правил в читанні Біблії в принципі не існує. Але єдина загальна рекомендація, яку я вам хочу дати і хочу вас надихнути, це читати, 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 читати Біблію. Бо ніщо, ніякі проповіді найкрутіших в світі проповідників не зможуть замінити вам особисте читання Божого Слова, бо це ваш особистий контакт з Божим Словом. Це те, як Боже Слово лягає на вашу ситуацію. Це те, як ви знаходите рішення своєї ситуації в цьому Слові. І це Слово сіється у вас, і у вас потім проростає плодами. І я від щирого серця вам бажаю, щоб читання Божого Слова, яке буде давати в вашому житті великі, соковиті, хороші плоди, щоб ви їх побачили якомога швидше, надихалися далі і читали, читали, читали. До зустрічі!